Жінка робить пропозицію своєму чоловікові, вирішила переспати із ста чоловіками за один день. Ой, а що ти тут поїв? А, а йди оце понавчайся, а йди оце зроби. Хоча постійно каже, що хоче бути з нею, що вона майбутня його дружина. Господи, будь ласка, допоможи мені врятувати себе і інших жінок від цієї травматики, яка зараз популяризується в Тіктоці. Дякую. У Тіктоку вибухнула нова трешова історія. Жінка робить пропозицію своєму чоловікові після чотирнадцяти років разом і декількох спільних дітей. Коментарі під цим відео дуже різноманітні. Одні пишуть, що це love story і це дуже cute, а інші пропонують зробити манікюр цьому чоловікові. Я розумію, чому це відео набрало вже більше восьми мільйонів переглядів, тому що це відео не тільки про Естелу. Це відео про кожну із нас, про жіночу травматику і три основні програми, які приховує ця травматика. Пам'ятаєте, минулого року я робила розбір дівчини, яка працює в OnlyFans, має свій OnlyFans і вирішила переспати із ста чоловіками за один день. Так от, здається, що це абсолютно дві різні історії. Але я в сьогоднішньому відео покажу, чому це одна й та сама жіноча травматика. Погнали! Історія Естели дуже проста. Вони разом вже більше десяти років, чотирнадцять, по-моєму. Вона ніжна, турботлива, така мама, готує їсти, тягне на собі дітей, працює, робить все для їхньої сім'ї. Він рівний, спокійний, безініціативний. У цьому трендовому відео, яке завірусилося буквально за двадцять чотири години, Естела виходить перед камерою і розказує милу історію про те, що вона вирішила зробити пропозицію своєму коханому. Ось уривок цього відео.
Finally hitting me that I'm proposing tomorrow to my boyfriend. We've been together for fourteen years already.
Це відео зібрало мільйони переглядів. І зараз я хочу, щоб ми з вами поговорили про глибинну травматику жіночу, яка обирає стосунки із чоловіком, де вона тягне абсолютно все і всіх на собі, тому що, повірте мені, я вивчила її TikTok аккаунт, я побачила, що вона робить все і для сім'ї, і для свого чоловіка, вона і прибирає, вона і готує, вона тягне на собі дітей, вона допомагає йому, вона працює з ним. І на кожному відео, де вони тільки починають розмовляти разом, він абсолютно безініціативний, мовчить, мова його тіла показує абсолютну дистанцію, незацікавленість ані нею, ані життям, але вона переконує себе, що, звісно, ці тринадцять років були не просто так, і він просто скромняшка чоловік. Давайте поговоримо про три глибинні програми, яких насправді впізнають себе багато жінок, і саме тому це відео викликало такий величезний резонанс і, більше того, створило тренд. Я вже знайшла три відео, де дівчата після десяти років стосунків із своїми чоловіками вирішили зробити їм пропозицію. Які основні болючі точки ми можемо підмітити, які напряму пов'язані з жіночою травматикою? Перше, я боюся, що мене ніхто не обере. Ця глибинна програма, яка сидить і в українському менталітеті дуже-дуже давно, І саме тому я буду обирати цього чоловіка, я буду нести ініціативу, я буду почуватися в небезпеці, але все одно буду лишатися з ним, тому що мені здаватиметься, що це любов. Друге, я люблю сильніше, ніж люблять мене. Третє, я роблю все сама, бо інакше не буде нічого. Це ті три основні програми жінок нашого покоління, які дуже сильно є тригерними, багато жінок з ними працюють, вони не хочуть з цим миритися. І, відповідно, коли вони бачать відео Естели про те, як вона чотирнадцять років знаходиться в стосунках із своїм чоловіком, він так і не зробив їй пропозицію, хоча постійно каже, що хоче бути з нею, що вона майбутня його дружина, ми, звісно, бачимо ці програми зовсім по-іншому. Коли я дивилася відео Естели, знаєте, на що я звернула увагу? Що жодного разу вона не сказала, як вона почувається через те, що він не робить їй пропозицію, або яким чином вона з ним почувається в стосунках. І насправді жінки, які перетворюються, перебирають на себе ось цю чоловічу полярність ініціативи, захисту зовнішніх кордонів, якогось руху вперед, коли ці жінки навалюють все на себе, то тоді не дивуйтеся, що виникає така ситуація. Такі жінки спрямовують весь свій фокус на людині, з якою вони опиняються разом. Такі жінки дуже прекрасними стають мамами, тому що єдиний спосіб, яким вони можуть відчувати любов, це коли вони віддають, віддають, доводять, доводять, заслуговують і так далі. Давайте зараз з вами розділимо, в чому різниця материнської любові і жіночої любові жінки, яка знаходиться в розумінні себе, в контакті із своєю чутливістю. Любов мами – це я люблю тебе попри все. Таким чином, мама любить своїх дітей, вона дає їм народження, вона продовжує свій рід разом із чоловіком, і вона любить цих дітей попри все. Любов жінки до чоловіка – я люблю тебе за щось. Нормальна стадія вибудови здорових, взаємозалежних стосунків – це коли жінка має свої потреби, чоловік має свої потреби, емоційні, інтелектуальні, фізіологічні, і вони зустрічаються разом, вдовольняючи потреби одне одного. Коли ця динаміка порушується, а я вам нагадаю, що будь-які стосунки – це живий організм. І як тільки в живому організмі відбуваються якісь зміни, це також впливає на партнера і на ваші стосунки. І от жінки, які звикли отримувати любов за рахунок надзусиль, які бояться найбільше всього втратити цю любов, навіть якщо вона не вдовольняє їхні потреби, тому що для їхньої психіки з самого дитинства вони навчилися, що любов треба заслуговувати, що її не можна просто отримати, що не можна в стосунках почуватися коханою з задоволеними потребами п'ятдесят на п'ятдесят. Такі жінки починають знаходити чоловіків, де вони цю любов будуть постійно доводити і заслуговувати. Або Вони роблять із своїх абсолютно хороших, класних чоловіків-партнерів, інвалідизують їх і роблять із них дітей. Тобто вони переймають: ой, а що ти тут поїв, а, а йди оце понавчайся, а йди оце зроби. І рано чи пізно, якщо у чоловіка є схильність до цієї співзалежності, до цієї інфантильності, якщо чоловік внутрішньо не має своєї цінності, не має власних кордонів, він рано чи пізно буде в цьому контакті і зілється з тим. Частіше всього, жінки, які тягнуть на собі все, несуть ось цю програму заслуговування любові, і найгірше, що може статися в житті такої жінки, це якщо ця нездорова сукупність, ця нездорова прив'язаність розірветься. Тому що в дитинстві цієї жінки хтось, чи мама, чи тато, чи стосунки мами з татом, чи, можливо, перший досвід стосунків показали їй, що якщо вона не буде постійно заслуговувати любов, постійно рятувати, постійно доводити, доводити своєму татові, що вона найкраща дочка і вона варта його уваги, доводити своїм батькам, або, наприклад, якщо дитина, жінка була буфером між батьками емоційним, вона буде сприймати любов як ось цю нездорову прив'язаність, де постійно має бути такий дофаміновий сплеск. І тому, як тільки ця людина, яку вона несвідомо назначила тією людиною, надала тій людині ідеальні якісь риси, які існують тільки в її голові, ця жінка продовжує жити в фантазії. Та? Як тільки ця людина зникає, жінка зіштовхується з неймовірним болем самотності. Не через те, що конкретно ця людина робила її життя краще. Ні. В більшості випадків жінки, які виходять із цієї нездорової прив'язаності і виходять із цих співзалежних стосунків, вони навпаки почуваються в рази краще, тому що нарешті повертають енергію і фокус собі. Але в більшості випадків вони почуваються жахливо через те, що вони нарешті опиняються наодинці з собою. А вони настільки не можуть, не вміють бути наодинці з собою, що їм набагато краще знайти якогось додіка, бути із ним, із таким інфантильним чоловіком. Просто от подивіться на мову тіла чоловіка і жінки, коли вона робила йому пропозицію. Увагу, яка вона активна, скільки в неї енергії, і на чоловіка, у якого ніби взагалі немає енергії. Більше того, він відвертається від камери, тому що в мене є підозра, що він зіштовхується із якимось об'ємом сорому, тому що все одно в нашому соціумі є певні ролі, певні переконання, що чоловік має робити, що жінка має робити. І коли людина живе із цим внутрішнім соромом, який я ніякий, і зіштовхується з ним в такому форматі, на секундочку, вісім мільйонів переглядів, ви просто уявіть.
І його мова тіла говорить вам про все. Естела насправді дуже розумна, дуже красива, класна, прекрасна мама, жінка. Вона, тримаючи цю ідею, що він же ж і так хоче бути зі мною, він просто не наважується це робити, він же ж такий бідний, нещасний. Відчуйте, скільки в цьому такого, знаєте, нарцисизму, коли їй настільки страшно опинитися в тому місці і зрозуміти, що чоловік не обирає мене, чоловік не обирає мої потреби, не помічає їх, а я даю, надаю йому всі потреби, які тільки можливо. Ну добре, я роздуюся, займу собою місце і зроблю цей крок сама. Повірте мені, результату в такого шлюбу хорошого не буде, тому що я вам гарантую, що за ці чотирнадцять років тема стосунків, тема шлюбу вже піднімалася, і чоловік просто не робив дію, в незалежності від того, що він їй казав. І знаєте, що найцікавіше? Ось ці тренди, які зараз з'являються в американському тіктоці, де жінки роблять пропозицію своїм чоловікам, є одна дуже цікава схожість в усіх цих відео. Жодна із цих пропозицій не робиться жінкою, яка в стосунках з цим чоловіком до десяти років. Про що це вам говорить? Це говорить про те, що жінка із цим внутрішнім голодом, із невдоволеною потребою бути обраною, а для жінки це абсолютно нормально бажати, щоб її обрали, бажати, відчувати безпеку і ясність в стосунках. Це нормальна потреба обох партнерів в усіх стосунках і взаємодіях, відчувати безпеку, ясність і те, що мене партнер обирає, і те, що він мене помічає. І коли людина цього не робить, просто усвідомте, десять років ця жінка живе з невдоволеною потребою, з відсутністю ясності, з відсутністю безпеки, її захисний механізм виживання буде перебирати ось цю чоловічу жіночу полярність, і вона почне робити більше, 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 і врешті-решт на чотирнадцятому році вона зробить йому пропозицію, і він ось так от, соромлячись, відвертаючись, погодиться. І зараз я хочу, щоб ми відійшли трішки від цієї ситуації. От кожна із вас, і повірте мені, <laughs> дев'яносто дев'ять відсотків жінок, вони були в цій ситуації. От давайте подивимося, чому вам захотілося клікнути на це відео, яким чином ви пізнали себе. Я, наприклад, дуже чітко пам'ятаю в собі ось ці тенденції до інвалідизації чоловіків, до того, щоб перебрати на себе відповідальність, що я сильна в стосунках, таким чином інвалідизуючи свого партнера. Просто подумайте про те, чим це відео зрезонувало всередині у вас, що саме Це вам дало помітити, як вам не хочеться вибудовувати стосунки. І давайте повернемось до того, що в абсолютно кожної з нас є своя жіноча травматика. І це абсолютно окей. І наша задача з цим розібратися, а не діяти на цій травматиці. І якщо ви почуваєтеся, що ви знаходитеся в стосунках, де ваші потреби не вдовольняються, я знаю, що найперший і найлогічніший шлях для жінок, які звикли жити у виживанні, на стресі, на кортизолі, що якби наші соціальні умови до цього тільки сприяють і заохочують. Але перше, що необхідно зробити, це зупинитися і повернути назад собі увагу і фокус на себе. І з якого місця я це роблю? Чи я це роблю з інтенції любові до себе, до свого партнера, чи я просто намагаюся не дивитися в точку болю, де мене не обирають, де я не почуваюся задоволеними потребами, де я не почуваюся поміченою, де я не почуваюся вдоволеною. Напишіть, чи був у вас приклад здорових стосунків в дитинстві батьків, де ви бачили, де існують ці взаємозалежні стосунки, де мама обирає тата, а тата обирає її. Чи, можливо, ви бачили навпаки маму, яка постійно була сильна, тягнула всіх на собі, або тата, який всіх забезпечував, а мама взагалі нічим не займалася і не хотіла займатися. Поділіться, яка передісторія є у вас і чим вам відгукується це відео. Тому що коли жінка лишається із невдоволеними потребами, вона рано чи пізно переходить в точку виснаження, переходить в точку знесилення. І тоді це та точка, коли жінка вже настільки опиняється в болі, що повертатися в стосунки або стосунки такі, які вони були, вже неможливі. Це вже переходить в залежність, в злиття, і там здорового організму взаємозалежних стосунків просто-напросто не існує. Напишіть в коментарях, чи були ви у таких стосунках, де все робили ви, чи, можливо, колись ви чекали, е, намагалися щось змінити, ініціювали, тягнули, склеювали щось, благали про увагу, і як це вас видозмінило. Можливо, колись ти робила пропозицію не руками, а емоційно. Можливо, ти емоційно благала про те, щоб обрали тебе. Це дуже важлива тема. Давайте поспілкуємося з вами в коментарях. Мені реально дуже цікаво подосліджувати цю жіночу травматику в нашому менталітеті. І давайте повернемося ще раз до того, що це відео, воно не про осуд жінки. Це відео точно так само, як і відео про переспала із ста чоловіками за е, добу, яке я робила минулого року, також не було про осуд жінки, е, яка працювала на OnlyFans. Це відео про те, що живе в мільйонах жінок. Страх бути необраною, страх бути покинутою, страх, що якщо не ти, то не буде нічого, то ніхто тебе не обере.
Страх, що за любов необхідно віддавати надзусилля, інакше я її не заслуговую. Але справжня близькість починається тоді, коли ти дозволяєш собі бути не сильною, яка веде за собою і все перебирає на себе, а жінкою, яка відчуває безпеку, важливість і потребу в своїх стосунках, тому що це основна задача обох партнерів. І це відео, воно просто про покоління травмованих жінок, які несуть і любов, і відповідальність в стосунках за двох, а потім не розуміють, чому їхнє життя відчувається настільки погано. Тому е, піднімаю келих за всіх жінок, які зараз дивляться це відео, тому що я знаю, що ці жінки, яким цікаво дивитися такі розбори, ви працюєте над собою, над своєю жіночністю і обираєте себе не через контроль, а через самоцінність. Якщо ви додивилися до цього моменту відео, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Обнімаю і до нових зустрічей. Муа!